Жила була маленька нотка Ре. Вона дуже любила співати, а ще більше мріяла побачити море. Одного ранку вітер підхопив її пісеньку і поніс далеко-далеко, аж до синіх хвиль. Привіт, море, заспівала нотка Ре. Привіт, Ре, відповіло море своїм шумом. І море заспівало. До-ре, до-ре, я синє море. Його пісеньку підхопила й нотка Ре. До-ре, до-ре, я синє море. Діти, давайте і ми разом з ними заспіваємо. До-ре, до-ре, я синє море. До-ре, до-ре, я синє море. Коли море і нотка Ре співали разом, хвилі плескали, чайки підспівували, а сонце світило, мов диригент. І з того часу, коли хтось чує пісню хвиль, то знає, десь там серед бризок співає маленька нотка Ре, що подружилася з морем.